Всім гарного дня. Сьогодні я пішла на гриби, думаю, приїдуся, у нас такий дощ паде, гарно. І думаю, чи знайду я деякі грибочки, чи не знайду. А то люди так багато ходять, там десь де різно. Так, дивлюся, а тут у нас є два красені такі. Так, ну, ми їх акуратно, акуратно микати. Вони може і зрослінці. Ну, опа, опа, опа. От такі у мене грибочки є. Два. О. От один. Щось не дуже він прервався. От. От другий. От такі два красунчики. Так, ідемо далі. Дивимося, тільки може є. Так. От така у нас погодка. Сьогодні дощик іде, дощик, дощик. Будуть, напевно, гриби. Ну, похолодало, не знати, чи будуть вони. І тут йду я, і такий обратно є красавчик грибочок. От дивіться, який він гарненький. Ой, блін, який він файний, який в нього корінь. Ух ти! Ану. Ось в нього файно вимкли. От який красотульчик. Боже, які гриби гарні. Краса. А от, дивлюся, йду, і тут недалеко така сімейка грибочків є. Боже, які вони красавчики. Дивіться, ну, хто замітить грибочка? Тут один такий красунчик росте. Тут другий красунчик. І тут третій. Там, де ми їх микати. Так. Ой, які вони файні. Ага. От. Це грибочки. Це є осінні грибочки. О. Два. О, там ще один. Ого. Дивіться, ну, тут бачите. А грибочки сімейка така. От. Тулимо місце. І тут цього будемо вимикати. Угу. От. Ой, як він там міцно. От так. Дощик паде, паде, паде у нас дощик, а я собі думаю, йду, ще подивлюся. Тут я натрапила на такого ще грибочка, а він тільки щось такий сам єдиний більше. Це вже жовтий, напевно. О, жовтий. Ну, буде, буде. Посушимо. Такий.
Так, знову я натрапила на такі гарні два грибочка. Ну, вони вже, напевно, жовті. Ну, вони мають бути дуже-дуже-дуже чистенькі. Ага. Ми їх макати. О, такі гарні. От. От такі файні. О, бачите, які чистенькі. От, красні. Тут ложними місце. А тут ще один такий великий-великий. Ще й здоровий. Ну, така в нього ножка велика. От. Такий гарний грибочок два. От, красавчик. Ще й слимуш там заліз. От і Джері вже прийшов. Мене знайшов Джері. Чи є гриби? Все, дивіться, тут гарно. Ой, блін, тут, напевно, грибочок був, а я його розставила. Ой, блін. Ну, таке буває. Байка. Головне, що, ну, що є. Так, кладемо на бік. Тут ми так дивити у мохові, бо тут дуже мохові гриби ростуть. А ну, тут чи є ще щось? От, бачите, є там грибочок. Ой, як він заховався від мене. О, блін. Так дуже. Ах. Ось такий гарний. Дуже так у мохові гриби ростуть, що навіть їх і не видно. Там місце затулене. От, дощ не перестає сьогодні падати. Джері, ти де? Ще тут дивити. Ну, напевно, вже нема більше. Хіба що з цієї сторони. Все, нема більше. Да, тут я прям по, по дорозі йду. І от такий у нас красавчик. Він же жовтий, але він чистенький такий вообще. От. Прямо на дорозі. Такий гриб, та й там і Джері. <laughs> Джері. Бачите, які грибочки попри дорогу ростуть.
Дощик паде. Я вже буду йти додому. Вже над село таким змокло, що таке капець. Буде ще такі парасольки у нас ростуть. Їх дехто бере, але я їх не беру, не знаю. Ще не пробувала, їх беруть, печуть тут бивні. Отаке в лізоні. Так, всім гарного, мирного неба над головою. Всім пока. До побачення. До зустрічі.